Доброго дня! Хочу показати, які ми зробили нові ворота. Зараз на першому плані у нас старі ворота, дерев'яні. Ворота почали розпадатися. Рішили зробити нові ворота. Поки не сняли їх, роблю цей кадр. Потім, коли довершимо повністю роботи по воротах, зніму, що вийшло. Отже, наші ворота готові. Ось так вони виглядять. Висота 2,05, ширина 3,5 метра. В лівій створці калітка шириною 1 метр. І тут мусили поставити перемичку. Отут і тут. Тому що попробували монтировкою. При закритих тому замку калітка віджималася. Тому поставили дві перемички, і ця проблема устранилася. Стовбики поставили 100 на 100. Викопали ямки 45 на 45, опустили їх на 85 сантиметрів у землю, забетонували бетоном. Завіси на воротях стоять на 30 мм, на калітці на 20 мм. Ну і стосовно кріплення профнастилу. Профнастил крепиться з внутрішньої сторони. Зробили для профнастилу фаску. Ця труба 25 на 40, а ця труба 15 на 15. Зварили ці дві труби, і вийшла фаска зсередини 15 на 100, ой, на 10. Якраз в неї хорошо зайшов профнастил, який гарно прикрутився саморізами. Що ще можна сказати про зовнішню сторону? На калітці ограничитель стоїть, який не дозволяє їй болтатися туди-сюди.
На одній створці полоса приварена, щоб закрити щілину між ворітьми, бо там щілину ми зробили на всякий случай 1,5 сантиметра. А також на кожній створці воріт <clears throat> знизу стоять ограничителі, які теж не дозволяють закриватися внутрь чрезмірно. <clears throat> Тепер вид зсередини. Все те саме, тільки профнастил зсередини білий, біло-сірий. Мені дуже подобається цей колір. Взагалі люблю світлі тона. <clears throat> Тому ось так вони виглядають. Тут краще можу показати цю фаску, в яку зайшов профнастил. Він зайшов внутрь, заподлицо і прикрутився через одну хвилю саморізами з буриком. Тут збоку теж ще додатково два саморізи. <clears throat> Прикрутились, тут він пішов нахльост трошки. Зверху у нас є ограничитель, щоб не зняли ворота. Цей ограничитель не дозволяє зняти ворота в закритому положенні. У відкритому положенні можна їх зняти. Також тут, де сполучені посередині воріт, приварили два вушка для замка, тому що був випадок, коли нас не було вдома. Злодії відкрили ворота, пішли, накопали, що їм потрібно, саджанців. Закрили, сусіди навіть не догадалися, що це злодії, думали, що клієнти. Внизу у нас стоїть два засови на кожній створці воріт. Це дуже зручно, тому що буває треба відкрити лише одну створку, щоб виїхати тачкою. І ще особливу увагу хотів приділити оцьому механізму. Я його називаю Ніяк не називаю, не знаю, як він називається. Ну, в общем, механізм, за який заходять засуви. Цей механізм зроблений по пропозиції зварювальника, він робив себе так вдома. Це обикновенна труба 50 на 30. Вона приварена до двох вуголків, які десь приблизно на 50 см загнані в землю. Ця труба, крім того, що спирається на поверхню утрамбованої землі, так і крепиться до загнаних в землю уголків сваркою. Це дуже хороше рішення, тому що спочатку ми хотіли просверлити в трубі дірки, але зварювальник сказав, що якщо буде якесь движення воріт, то ці дірки не будуть просто співпадати. В даному випадку нам не страшно, якщо на декілька міліметрів, навіть на сантиметри ворота десь від вологості ґрунту підуть вправо-вліво, вперед-назад, тому що тут є куди гулять, туди-сюди. <clears throat> Тому дуже довольний, що могли зробити так, іменно таким чином. Бо попередні ворота у мене в залежності від сухості або від вологості ґрунту гуляли, і я не міг попасти в отвір, коли фіксував ворота, або в отвір, коли хотів закрити на замок. Далі йдемо. На калітці у нас задвижка. Теж дуже зручно, тому що коли зайшов додому, на ключ незручно закривати, потрібно його шукати. А так, закрив на задвижку і все дуже просто. І ще одне. Дуже колись хотів зробити фіксатори для відкритих воріт. На цей раз ми їх зробили. Просто-напросто тут я забив уголок, до якого приварив трубу, зварювальник, і задвижкою заходить в трубу, і при заїзді машини я не буду переживати, що вітром вдарить по машині. Потім пізніше я їх ще покрашу, щоб мали красивий вигляд.
І далі хотів показати, яке рішення я придумав, щоб прикріпити сітку до стовбиків. У мене була проволока тройка. Я за допомогою згинання поробив такі вушка. На кожній стороні по 8-9 вушок через 15-20 см. Заселив цю проволоку в останню, не пам'ятаю, як вона називається, секцію сітки. І прикрутили звичайними саморізами без резинки і без шайбочки. Получилось досить красиво. І ще те, що з внутрішньої сторони ніхто не зможе відкрутити і залізти, вдруг хтось захоче. І останнє, що хотів розповісти, це про те, що вигідніше: купити готові ворота чи наняти сварщика, і щоб він зварив вам ворота із ваших матеріалів. Звичайно, те, що останнє буде вигідніше, тому що я промоніторив ціни на ворота і просчитав матеріали. Оказалось, що зварити і встановити ворота, якщо вам їх виготовить сварщик, буде в два рази дешевше з ваших матеріалів, чим купити їх готові у фірмі, яка виготовляє ці ворота. Отже, ворітьми дуже довольний. Якщо потрібно контакти сварщика в місті Умані, з радістю поділюся. Тим більше, що він не тільки мені їх зварив, а ще й забетонірував стовбики і встановив ворота. Не тільки зварив, а й встановив ворота. І ще стосовно покраски. Красив ворота я сам. Хочеться звернути увагу, що коли будете красити, гарно розводьте ґрунтовку, бо поначалу я її розвів недостатньо і вона мені дуже погано лягала. Не вспівав її розкатати, вона застигала. Але потім приспособився і Почало все виходити. І також дружина порадила зробити це валіком. Я зрозумів, що валіком в 3 рази швидше це виходить і набагато привабливіше, естетичніше, нема ніяких полосок, потьоків менше. Це все, дорогі друзі, що хотів розповісти про свої ворота. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.